Добрий ранок, добрий день! Я вітаю всіх дітей. Нумо, сядемо зручніше, буде всім нам цікавіше. Тож, гаразд, часу не гаймо і заняття розпочинаймо. Діти, подивіться, який гарний кошик я отримала сьогодні. Що в ньому? Овочі. Правильно. А як ви гадаєте, хто подарував нам їх? Коли ми збираємо овочі? Послухайте вірш, і тоді ви напевно здогадаєтесь, про кого йдеться мова. Щедра осінь знов прийшла і дарунки принесла. Всюди нас вона вітає дуже добрим урожаєм. І грибочки у лісах, стиглі фрукти у садках. На городі любо мило, гарні овочі вродили. Так про кого йдеться розмова у віршику? Правильно, про осінь. Що приносить нам щедра осінь? Гриби, фрукти, овочі. А що достигає восени в садку? Правильно, фрукти. А що збирають люди в лісі восени? Гриби, горіхи. А що нам дарує осінній город? Так, овочі. Правильно. Овочі – плоди корисні та смачні. Без них ані борщу смачного не звариш, ані салат не приготуєш. Овочів багато і всі вони різні. За виглядом, формою, кольором, смаком. Давайте пригадаємо, які бувають овочі. А допоможе нам в цій справі саме цей кошик, у якому ми зараз знайдемо овочі гарні та різні.
І так, розглянемо овочі. Що в ньому бачимо? Це морква. Погляньте, діти, яка вона гарна, яскрава. Якого кольору морква? Помаранчевого. А якої форми наша морква? Морква довга, схожа на трикутник. Молодці! Хто із вас любить їсти моркву і відповісти? Вона м'яка чи тверденька? Може, хрумка? Морква хрумка. А яка морква на смак? Солодка. Де росте морква? На городі, в землі. Молодці! А про інші овочі продовжимо розказувати на наступному занятті. До зустрічі!